А вчора при брамі спинявся стомлений вершник. А сьогодні над дахом бузьків пролетіло із сорок, а іще спіймали в саду степового птаха. То не вмре, казала видумка, бо живиться лиш вітрами. Батько палять люльку і бавляться з птахом в шахи. Прилітали бузьки, і вершник спинявся при брамі. Отак тобі пишеш, а ті бузьки, либонь, з Нілу. І птаха спіймали, і всякі розцвіли вишні, і вершник при брамі, і вода прозора зробилась. І отак тобі пишеш, і пишеш тобі, і пишеш.
Доброго вечора. Це була Катя Бабкіна. Це був її перший вірш, вона зараз ще почитає обов'язково. Ми будемо по черзі по два вірша читати. Життя невситима пропаща оргія. Алкоголь з тобою водить хороводи. Як би тебе не заперечувала теорія, практика тебе доводить. Іноді доводить до ручки, якою пишеш. Це проби пера, це спроби суїцидальні. Іноді смерть від непрухи смачніша, ніж пригорща вишень. Виходиш насичений, хоч і не ситий з їдальні. У наркодиспансер потрапляє Йосип Кобзон. Віктор Ющенко змінює стать. Якби не грався Бог у модний фасон, усі адмірали адмірають і будуть адмірать. Життя хвилясте, за айраном айран, здоров'я не додаси жодною позикою. Ці думки я на пенсії прикладатиму до ран і почуватимусь, як у Кінг-Конга за пазухою. Зараз соціальніший ще текст. Називається «Соціальна затребуваність поета». Якраз до свята можна цей вірш почитати. Головне – дожити до осені, а там можна і помирати. Там можна одягнути халат і заснути п'яним у парку. Необхідність суспільства в поетах вимірюється витратами на пункти бюджету, зазначені у ремарках. Оскільки фінансування ес бе у та міліції одне з перших, а фінансування літературної сфери ніяке, у будь-якого двотисячника справжніх прихильників менше, ніж жертв у бітцевського маніяка. Якби поети підпалювали себе разом з міськрадами, кидались на щити внутрішніх сил на акціях протесту, писали нові поезії на геніталіях учасників гей-параду, вимагаючи права на окрему поетичну стать, на інцести, якби вони флешмобили, як щурі на рейках метрополітену, проти підвищення тарифів на міський транспорт, Во ім'я екології душили б водіїв пакетами з поліетилену, віддавали б нелегалам свій паспорт, їхали у гарячі точки, щоб стати шаурмою чи жертвою, зізнавалися б у пограбуваннях дитсадків чи в терактах, якби поети ходили в одних бюстгальтерах церквою, переносили героїн у шлункових трактах і народний опіум у трактатах. Ось де проявляється міцний характер. Нерелігійна віра у переконання, але за релігійну не гірша. Свобода воздасться за кров, це своєрідний бартер. В таких ситуаціях не йдеться мова про гроші. Є, є у наших газових камерах такі відчайдушні та щирі, що знімуть собі протигаз для останнього поцілунку. Вони вірні своїм помислам, промислу і шкірі, і від цього у них покращення, травлення і стосунки. Що таке епатаж задля доведення правоти? Це удар, від якого розривається барабанний пластик, і поет помирає. Але слухачі підносять до вуст склянку води. Вони третя щука після підставлених обох власних. Дякую.
Це був і ще буде Павло Коробчук. Стільки всього поглинає любов. Жирна і ласа зелена гусінь, а іноді жінка проходить повз і дивиться, ніби зараз вкусить. В неї в руках голубий футляр, в неї волосся забране дулею, серед міських знавіснілих пар жінка сама її замуляє. Що їй це, літо без берегів, ніби подрібнене скло напряжне. Жінка, годуючи голубів чи роздягаючи верх на пляжі, жінка, злітаючи стрімголов або втискаючись в сині мешти, думає, стільки всього любов, що може вже і її нарешті. І текст, з приводу якого переживала Віка Черняхівська, що між нами. Це оминання поглядами і дотики випадкові, це відстороненість зустрічей і літо таке безкрає, і дуже безпечні відстані. І з'ясовуються в розмові однакові сни, і іноді сни вигадуються навзаєм. Ці згадки неоднозначні, такі на позір байдужі, цей обмін ніби дарунками, цукерками і цигарками, як випробування на пружність, чи дуже або не дуже, як пароплавні лінії, налагоджені між нами. Отак і стаємо ближчі, повільно, знехотя навіть, як береги за посухи, безвільно і так відкрито, і між нами небесні ріки і праведні пароплави. І таке неочікуване і нескінченне літо.